Вітаю вас, дорогі дівчата! Сьогодні буде доволі коротке відео для того, щоб зайвий раз на вихідний день не займати вашу увагу. Проте набагато більше інформації ви отримаєте також і в ваших додаткових матеріалах. Сьогодні ми проговоримо про нішу. І було б, звісно, логічніше, щоб я обрала дещо обширніше для того, щоб розповісти вам безпосередньо про письменництво. Проте тут зібралися дівчата, які не тільки є письменницями, поетесами, також дівчата, які ведуть свій особистий блог або ж ведуть свій блог для того, щоб продавати свої матеріали. Тож, що таке ніша і для чого взагалі вона потрібна людині, яка працює у письменництві або працює загалом зі словом? По суті справи, ніша – це те, що не є таким обширним, як жанр чи галузь, в якій ви творите, пишете і працюєте. Тобто та галузь, де ви працюєте безпосередньо зі словом. Ніша – це є конкретно така велика ваша особиста родзинка, яка вирізняє вас на ринку праці і на ринку надання послуг. Ніша – це зайнятий або частково вільний ряд на ринку послуг, в нашому випадку на ринку послуг письма, де є попит, проте не вистачає пропозицій. До прикладу, наведу приклад, який стосується мене. Я є в загальному юрист, проте моя вища юридична освіта – це є щось велике, це не є моя ніша. Ніша – це є конкретика. Я є аспіранткою, я є кандидатом наук, проте, окрім того, я є науковцем у галузі історії держави та права України. Проте, якщо ще заглибитися, бо це все одно ще не є ніша. Нішою моєю є саме дослідження, які стосуються періоду кінця 19-го, середини 20-го століття. Тобто ось тут я можу сказати, що я є експертом, що я є науковцем в цій галузі, оскільки я написала доволі багато статей. І окрім того, що написала статті, також ми видали декілька книг, монографій, і якщо б все було окей, то би на осінь також і була підготовлена інша книга. Тобто це те, що, наприклад, людина, яка хоче звернутися до певного експерта чи спеціаліста і отримати певні відповіді на питання, які, наприклад, стосуються розвитку права в період початку ХХ століття, людина може загуглити, пошукати, хто експертом в цій ніші і, наприклад, звернутися до мене. Якщо ми говоримо про письменницьке слово, загалом письменник – це та людина, яка пише твори. Проте є, наприклад, скажімо, література для дітей, є література для підлітків. Але, знову ж таки, література для підлітків дещо відрізняється, оскільки, скажімо, для хлопчика 11 років не буде щось цікаве, що для хлопчика 16 років, бо там свої інші переживання, свої певні такі цікаві нюанси, можливо, перша закоханість, можливо, певні якісь такі спостереження за світом чи за своїм тілом. Це вже є ніша, тобто автор, який створює, наприклад, книги чи контент блогу, який стосується безпосередньо дітей певного віку, це також є ніша. Чому надважливо визначити свою нішу? І це також є вашим практичним заняттям. Тому що, визначивши правильну нішу, ви можете бути і станете не те що конкурентним, а затребуваним експертом з ведення, наприклад, блогу, з реалізації в подальшому творів ваших або художніх, або літературних, або наукових. Тобто ви будете реально затребуваною людиною. Наприклад, якщо ви пишете поезію, є доволі багато блогів, які ведуться просто з поезією, яку пишуть, яку оформляють у фоторяд. Так, це виглядає доволі гарно та естетично. Проте, можливо, є інші варіанти, які потрібні саме вам. Можливо, є якісь ніші, які є незайняті, до прикладу, відеопоезія, до прикладу, аудіопоезія, щоб могла людина насолодитися не тільки фоторядом, але й також вімкнути відео на фоні або аудіо на фоні і насолодитися вашою поезією. Ймовірно, блогінг SMM, якщо ви ведете його в загальному про все SMM, про те, що зараз є цікаво, про те, що є затребувано, як змінилося SMM зараз з періодом повномасштабного вторгнення, вартує переглянути і подивитися, які ніші SMM зараз ви потрібні більше. Можливо, немає експертів, які висвітлюють певні нюанси і події, які стосуються малого бізнесу, чи, наприклад, бізнесу жінок, чи, можливо, того, що банально стосується дітей чи творчих людей, митців. Можливо, подумайте про те, це одна із таких думок, чи не подивитися на ваш блог, тих, хто веде SMM, як варіант вести його для митців, тобто давати свої поради, як би гарно було оформляти сторінку письменнику, художнику, щоб не тільки була естетика, але й також, щоб ці твори відповідно і продавалися. Чи можливо міксувати між собою ніші? Так, це звичайно можливо. Якщо в письменницькому світі це абсолютно є прийнятним, міксувати між собою жанри, то чому ж ми не можемо міксувати між собою ніші і транслювати себе для світу з огляду на різні категорії, на різні ніші, які ми займаємо. Проте все ж проведіть аналіз того, де саме ви є сильними, в якій ніші ви є дійсно сильні, в якій ніші ви можете створити не те, що конкуренцію, скласти конкуренцію, а ви можете і бути на лідерських позиціях. В додаткових матеріалах я вам надам також, як би правильно, коректно було проаналізувати ваші сильні якості, і якщо ви зараз не знаєте, яка ніша є вашою, ви зможете відповідно її для себе проаналізувати. Проте наголошу на тому, що звернутися слід перш за все до себе. Якщо ви ведете блог, який вже ведуть декілька блогерів, це не означає, що ви маєте його кидати, бо ця ніша є вже зайнята. Можливо, певною подачею матеріалу ви зможете відрізнятися від інших блогерів. Можливо, певною інформативністю ви дійсно будете відрізнятися від інших тих, хто веде сторінки. Так само в письменницькому світі є доволі багато тих, хто пишуть детективи, є багато тих, хто пишуть жіночі романи. Проте чомусь ми з певних причин тих чи інших не знаємо всіх авторів, тому що кожен автор торкає ту чи іншу людину по-своєму. Але все ж раджу задуматись над нішою. Багато чого помінялося із повномасштабним вторгненням. Доволі багато чого втратило свою актуальність. І для того, щоб зрозуміти, куди вам націлити вектор свого зору, необхідно провести певний аудит, по-перше, ваших конкурентів і, по-друге, вашої цільової аудиторії. Проведіть, наприклад, у вашому блозі, якщо ви так спілкуєтеся з вашою аудиторією, опитування, що цікаво їм на вашій сторінці, що би вони хотіли почути, чого їм не вистачає. І так ви зрозумієте, в яку сторону вам рухатися. Можливо, те, що ви пишете, є абсолютно класним і крутим, і вам, наприклад, треба не стільки подавати матеріал, а попрацювати над фоторядом чи відеорядом, естетичніше оформити свою сторінку, щоб люди, заходячи до неї, бачили вас як письменника або бачили вас як бізнес-вумен чи експерта в певному понятті. Власне, про соціальні мережі ми поговоримо з вами вже на наступному вебінарі. Тож переглядайте ваші додаткові матеріали, працюйте і творіть во благо собі і з любов'ю до себе.